It's not my fault.
Це рубрика «Easy творчий на двісті». На тому тижні ми відповіли на всі ваші питання щодо другої частини творчого конкурсу – декламування тексту на камеру. А сьогодні хочемо дати кілька порад, щоб твій виступ сто відсотків сподобався комісії. Перше, перед публічним виступом завжди роби артикуляційну розминку. Це допоможе тобі чітко вимовляти звуки та не запинатись. Друге, відрепетируйте свою промову перед виступом. Це допоможе вам не тільки не губитися в тексті, а й перевірити, чи вкладаєтесь ви в таймінг. Третє, контролюйте жестикуляцію. Кожен ваш рух має бути виправданим, бо велика кількість жестів відволікає увагу від вашої доповіді. Четверте, роби акценти. Для цього тобі потрібно буде попрацювати зі своїм голосом заздалегідь. Це дасть комісії не заснути і триматиме в напрузі до кінця виступу. А ще кілька порад шукай у пості під відео. Підписуйся, бо з кожним випуском ти все ближче до вступу на тележурналістику.